Капеланське благословіння на 7 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії оповідається про те, як Ісус ішов до Єрихону, і там на край дорозі був сліпий, який запитав у тих, хто проходили мимо, що відбувається. Йому сказали, що йде Ісус Назарету. І він тоді почав кричати: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». І його дорікали, щоб він не кричав, що замовкне, казали, а він ще громче кричав: «Ісуса, сину Давида, помилуй мене». Ісус тоді сказав: «Підведіть його до мене». Його підняли, і він запитав його: «Що ти хочеш?» Він хоче, щоб прозрів. І він сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він в той же час став бачити. Можна тут запитати, да, епізод так, дійсно, дуже добрий, гарний, ось, в той час відбувався. Зараз Ісус не ходить серед нас фізично, і не можна йому крикнути: «Ісуса, сину Давидій, помилуй мене». І він фізично так не станеться. І виявляється, що задається питання, а як мені сьогодні, що мені сьогодні просити? Як мені сьогодні встановити взаємостосунки з Ісусом, коли я фізично до Нього не можу доторкнутися? Але те, що сказав той сліпий, сказав: «Хочу прозріти», стосується і мене сьогодні. Ви знаєте, мені нагадало одне місце в Євангелії, яке теж говориться: якщо око твоє світло, і все тіло твоє світло. От якщо б я попросив духовного прозріння, щоб я побачив світ очима Ісуса, світ очима святими, світ очима, як все відбувається, і попросив цього прозріння, тобто очистити свою совість і бачити совісливо Божою совістю, Божим поглядом на все те, що відбувається навколо мене, на все те, що я роблю, що я прагну, що я думаю, що мені бажається.
І коли в цьому смислі я попрошу прозріння, то Ісус завжди буде піді мною. І Він скаже мені: добре, ти доброго хотів, я це те добре даю. Бо коли будь-яка людина стає на шлях праведності, на шлях Божий, на шлях каяття і викорінення всіх своїх пристрастей, то він завжди набуває дорогу святості, дорогу чеснот, дорогу Царства Небесного. І на цій дорозі з допомогою Ісуса, і Ісус допомагає кожній людині, і ця людина входить в ті вузькі врата, які як врата Царств Небесних. Амінь.